Тарас вперше помітив її біля ринку. Дівчина продавала весняні квіти, тюльпани й нарциси, зібрані в невеликі букети, перев'язані стрічкою. Йому впала в око її зосередженість. У метушні базару, де кожен хотів перекричати конкурента, вона стояла тихо, ніби соромлячись своєї присутності. Скромна сукня, волосся зібране у простий хвіст і великі блакитні очі, які уникали зустрічатися поглядом з перехожими. Сам Тарас працював майстром на меблевій фабриці, де проєктував та виготовляв кухонні гарнітури. Його цінували за вміння бачити деревину наскрізь, відчувати, як з необробленої дошки виростає довершена річ. Чоловіки з бригади казали, у Тараса руки – золото, а голова – залізо. Йому виповнилося тридцять два, і він уже не вірив, що зустріне ту, з якою захоче розділити життя. Після невдалих стосунків з колишньою дівчиною Тетяною, яка поїхала до Польщі на заробітки та знайшла там нове кохання, він занурився у роботу. І ось цей квітневий день, коли він поспішав купити хліба після зміни. Зупинившись біля дівчини, він узяв тюльпани. Вона подивилася йому в очі вперше і ледь помітно посміхнулася. «Скільки?» – запитав Тарас, відчуваючи дивне хвилювання. «Шістдесят гривень», – відповіла дівчина тихо, ніби боялася, що хтось її осудить за надто високу ціну. Тарас простягнув сотню, але вона похитала головою. «У мене немає здачі». «То нехай буде так, квіти того варті». Він сам здивувався своїм словам, адже зазвичай був ощадливим. «Дякую», – промовила вона, і Тарас побачив, як у її очах промайнула вдячність, змішана з невпевненістю. Наступного дня він знову прийшов на ринок. І ще через день. На четвертий раз Тарас запросив її на каву. Вона спочатку відмовлялася, але він був наполегливим. «Мене звати Тарас, а тебе?» «Зоряна», – відповіла вона, опустивши очі. У маленькій кав'ярні поблизу ринку вони просиділи дві години. Зоряна розповіла, що виросла в інтернаті під Полтавою, що залишилася сама після закінчення навчання, що приїхала до Києва три роки тому, що працює прибиральницею в супермаркеті, а квіти – це додатковий заробіток. Вона соромилася своєї історії, але Тарас помітив, що в її розповіді є прогалини, моменти, які вона оминала. Зоряна жила в гуртожитку на околиці міста, ділила кімнату з двома такими ж дівчатами, що приїхали шукати кращої долі. Коли Тарас проводжав її додому, вона зупинилася за квартал від будівлі. «Далі не треба, там не дуже гарно».
Він розумів її сором, але не вважав це важливим. Його зачарувала її щирість, вміння помічати красу у простих речах. Якось вони гуляли парком, і Зоряна показала йому, як вітер грається з листям на деревах. «Дивись, ніби хтось перегортає сторінки величезної книги», – сказала вона, і Тарас вперше за багато років відчув, як щось теплішає всередині. Минуло півроку. Тарас познайомив Зоряну зі своїми батьками. Мама, Ольга Дмитрівна, учителька української мови на пенсії, спочатку придивлялася до дівчини з підозрою. «Дуже вже тиха твоя Зоряна», – сказала вона сину наодинці. «І звідки вона взагалі? З інтернату? А ти добре перевірив, хто вона така?» Батько, Василь Петрович, колишній водій вантажівки, був менш критичним. Головне, що дівчина роботяща і добра, очі чисті має. А Тарас уже знав, що хоче одружитися з нею. Він бачив, як Зоряна змінюється поруч із ним, стає впевненішою, частіше сміється, планує майбутнє. Вона покинула роботу прибиральниці і влаштувалася продавчиною в магазин квітів. Під час цих змін Тарас помітив, що іноді Зоряна отримує якісь дзвінки, після яких стає напруженою і замкненою. На його питання вона відповідала, що це просто з роботи або колишні сусідки по гуртожитку. Якось увечері, коли вони сиділи в його однокімнатній квартирі на Троєщині, Тарас раптом опустився на коліно і простягнув маленьку коробочку. «Зоряно, ти вийдеш за мене?» Вона завмерла, а потім на її очах з'явилися сльози. «Ти впевнений?» – запитала вона. «Ти ж майже нічого про мене не…» «Я знаю все, що потрібно», – перервав її Тарас. Зоряна сказала так, але тієї ночі довго не могла заснути. Весілля вирішили робити скромне. Тарас хотів узяти кредит на святкування, але Зоряна наполягла, щоб все було без зайвих витрат. «Краще ці гроші відкласти на житло», – сказала вона. І Тарас погодився, хоча його трохи дивувало, що Зоряна не хоче запрошувати нікого зі свого боку. «А як же друзі з інтернату, вихователі?» – запитував він. «У мене немає нікого близького звідти», – відповідала вона, і її голос ставав тихішим. День весілля припав на середину червня. Зоряна вибрала просту білу сукню без мережива і блискіток. Тарас взяв костюм на прокат. З його боку прийшли батьки, дві тітки, дядько, двоюрідна сестра з чоловіком та двоє найкращих друзів з роботи. Від Зоряни – нікого. Після розпису у РАЦСі вони поїхали в невеликий ресторан на Подолі, де було замовлено стіл на двадцять осіб. Ольга Дмитрівна перехопила Тараса під час перекуру. І все-таки дивно, синку, що в дівчини ані родичів, ані друзів. Може, вона щось приховує? Мамо, вона сирота, виросла в інтернаті. Ти розумієш, що це означає?
Мати похитала головою, але промовчала. Весілля проходило звичайно. Тости, танці, жарти. Зоряна трималася дещо напружено, але посміхалася і намагалася бути привітною з родичами Тараса. Раптом двері ресторану відчинилися, і до зали зайшла немолода жінка в елегантному синьому костюмі. Вона зупинилася на порозі, озираючись, ніби когось шукала. Її погляд зупинився на Зоряні, і обличчя осяяла посмішка. Тарас помітив, як його наречена застигла, її обличчя побіліло, руки затремтіли. «Оленко, доню!» Жінка рушила до столу, розкриваючи обійми. У залі запала тиша. Всі погляди були спрямовані на Зоряну, яка повільно підвелася. «Хто ви?» – запитав Тарас, відчуваючи, як земля хитається під ногами. «Я Лідія Павлівна, мама Олени», – відповіла жінка, дивлячись із подивом. «А ви, мабуть, Тарас? Вона розповідала про вас, але не згадувала про весілля». Тарас перевів погляд на Зоряну. «Що відбувається? Хто така Олена?» Зоряна чи Олена схопилася за спинку стільця, ніби шукаючи опори. «Я... мені треба вийти», – прошепотіла вона і кинулася до виходу. Тарас рушив за нею, але його зупинив батько. «Зачекай, хлопче, треба розібратися». Ольга Дмитрівна підійшла до незнайомки. «То ви мати Зоряни?» «Зоряни?» – здивувалася жінка. «Ні, я мати Олени Бондаренко, і ми не бачилися майже чотири роки, відколи вона зникла». У залі знялася метушня. Друзі Тараса перезиралися, родичі шепотілися. Тарас нарешті скинув із себе заціпеніння і вибіг на вулицю. Зоряна стояла, притулившись до стіни будівлі, і плакала. «Поясни мені, що відбувається», – сказав він, стримуючи гнів і розгубленість. Вона подивилася на нього очима, повними відчаю. «Я не Зоряна, мене звати Олена Бондаренко. Я не сирота і не з інтернату. Я... я втекла з дому чотири роки тому». Тарас відчув, як усередині все руйнується. «Ти брехала мені весь цей час? Про все? Навіщо?» Олена, вже не Зоряна, витерла сльози. «Я боялася, що ти не захочеш бути зі мною, якщо дізнаєшся правду. Ця жінка, вона не просто моя мати, вона контролювала кожен мій крок. Вона вирішувала, з ким мені дружити, куди вступати, кого кохати. І ти просто зникла на чотири роки без жодної звістки? Я намагалася почати нове життя, змінила ім'я, вигадала історію, щоб ніхто не шукав зв'язків із минулим. Я справді працювала прибиральницею, хоча раніше навчалася в університеті на економічному. Але я не брехала про свої почуття до тебе, Тарасе. Це було справжнім.
З ресторану вийшла Лідія Павлівна. Побачивши їх, вона попрямувала до дочки. Оленко, чому ти так вчинила? Ми шукали тебе скрізь. Батько помер два роки тому, так і не дізнавшись, що з тобою. На цих словах Олена глухо застогнала і сповзла по стіні. Тато помер? Чому? Чому ти не сказала раніше? Як я могла сказати, якщо ти зникла? Схлипнула Лідія Павлівна. У нього було два інфаркти, після другого не вийшло. Тарас спостерігав за ними, відчуваючи, як його світ розвалюється на шматки. З ресторану почали виходити його родичі й друзі. Батько взяв його за плече. Ходімо додому, сину, тобі треба заспокоїтися. Ні, Тарас похитав головою, я хочу зрозуміти, що відбувається. Наступні дві години пройшли, як у тумані. Вони повернулися до ресторану, де за столом, чекаючи пояснень, сиділи гості. Олена розповіла свою історію. Вона народилася в забезпеченій родині. Її батько був директором будівельної компанії, мати – головним бухгалтером фірми. З дитинства вона жила за чітким розкладом: школа, додаткові заняття, музична школа, репетитори. Лідія Павлівна планувала за доньку кожен крок. Ти повинна мати вищу освіту, престижну роботу, вийти заміж за гідного чоловіка з перспективою. Після школи Олену відправили на економічний, хоча вона мріяла про біологію і роботу з рослинами. На другому курсі вона закохалася у хлопця з факультету фізичного виховання. Коли мати дізналася, то влаштувала справжнє пекло, погрожувала, що вижене з дому, перестане оплачувати навчання. Батько був слабким і боявся суперечити дружині. Я відчувала, що задихаюся, говорила Олена тремтячим голосом. Одного дня я просто зібрала рюкзак і поїхала. Спочатку до Харкова, потім до Полтави, а звідти до Києва. Я змінила номер телефону, видалила всі соцмережі, назвалася Зоряною. Це було ім'я моєї улюбленої лялі в дитинстві. Придумала історію про інтернат, щоб ніхто не ставив зайвих запитань. Почала з нуля, працювала де могла, а потім зустріла тебе, Тарасе. Лідія Павлівна, яка сиділа поряд, не приховувала сліз. Може, я й була надто суворою, але все робила заради твого блага. Дізнавшись, що ти зникла, ми з батьком звернулися до поліції, наймали приватних детективів. Прости, що не розуміла тебе. Але я змінилася після смерті тата. Я зрозуміла, що найголовніше – це знати, що ти жива і щаслива. Як ви знайшли її? Запитав Тарас, все ще не вірячи в реальність того, що відбувається. Випадково, відповіла Лідія Павлівна. Моя колишня сусідка побачила Олену в магазині квітів і зателефонувала мені. Я приїхала до Києва, кілька днів чатувала біля магазину. Коли побачила її на власні очі, хотіла підійти, але не наважилася. А потім почула від продавчині, що сьогодні її весілля. Я не змогла не прийти.
Гості Тараса вже почали потихеньку розходитися, відчуваючи незручність ситуації. Залишилися тільки його батьки та двоє друзів. Ольга Дмитрівна дивилася на Олену з сумішшю жалю і підозри. «То ти все це вигадала?» – нарешті запитав Тарас. «Чому просто не розповіла мені правду, коли ми стали ближчими?» «Я боялася», – відповіла Олена. «Спочатку боялася, що мене знайдуть. Потім, що ти відвернешся від мене, дізнавшись про брехню. З кожним днем ставало все важче зізнатися. Я думала почати нове життя з тобою, як Зоряна, залишивши минуле позаду». Тарас встав зі столу. Його очі були порожніми. «Мені потрібен час». Він вийшов з ресторану, не озираючись. Цілу ніч Тарас блукав вулицями Києва, намагаючись зібрати докупи свої думки. Він любив дівчину, яка називала себе Зоряною. Але чи міг він довіряти Олені, яка збудувала їхні стосунки на брехні? Наступного ранку він прийшов до своєї квартири, де виявив її, що сиділа на порозі. Вона була все ще у весільній сукні, тепер зім'ятій і забрудненій. «Я збирала речі і вирішила дочекатися тебе, щоб попрощатися», – промовила вона. Тарас дивився на неї довго. Нарешті запитав: «Навіщо ти придумала саме інтернат? Могла ж сказати, що з іншого міста, розлучена, що завгодно». «Мабуть, хотіла, щоб мене не шукали», – відповіла вона. «Сироти зазвичай нікому не потрібні. Крім того, це пояснювало б мою бідність і відсутність родичів». Невидимий ніж провернувся в серці Тараса. «Так ти так легко вигадала цілу історію. Що ще у твоєму житті було вигадкою?» «Тільки минуле, все, що між нами, справжнє». Тарас відчинив двері квартири. «Заходь, нам треба поговорити». Вони просиділи на кухні кілька годин. Олена розповіла про своє справжнє життя, про дитинство в достатку, але без тепла, про нав'язані амбіції, про постійний контроль, як вона мріяла про свободу та простоту, як після втечі вперше вчилася сама заробляти гроші, сама вирішувати свої проблеми, сама будувати стосунки. «Це життя було нелегким, але воно було моїм», – сказала вона. «І зустріч із тобою – це найкраще, що трапилося зі мною. Тепер я все зруйнувала». Тарас довго мовчав. Потім сказав: «Я не знаю, чи зможу знову довіряти тобі, але я спробую, якщо ти пообіцяєш більше ніколи не брехати». «Обіцяю», – прошепотіла вона. Наступні тижні були складними. Тарас попросив відпустку на роботі. Олена переїхала до матері, яка винаймала квартиру в Києві. Вони зустрічалися, розмовляли, поступово вчилися пізнавати одне одного заново. Лідія Павлівна, намагаючись виправити минуле, не втручалася в життя доньки, хоча часто запрошувала Тараса на обід, щоб краще його пізнати. Одного разу ввечері, через місяць після невдалого весілля, Тарас приїхав до Олени з маленькою коробочкою, тією самою, в якій була обручка.
«Я пропоную почати все спочатку», – сказав він. «Без брехні, без минулого тягаря. Просто ти і я, Олена і Тарас». Вона дивилася на нього, не вірячи. Після всього, що сталося. «Я зрозумів одну річ», – посміхнувся Тарас. «Неважливо, яке в тебе ім'я чи минуле. Важливо, хто ти є зараз і що відчуваєш. А я кохаю тебе, навіть якщо ти не сирота з інтернату». Вони повернули обручки в магазин, взяли нові. Перед тим, як офіційно оформити стосунки, вони вирішили зустрітися з батьками Тараса. Ольга Дмитрівна спочатку була холодною, але поступово відтанула, побачивши, як Олена старається бути щирою. «Я хочу, щоб ви знали всю правду про мене», – сказала Олена за родинною вечерею. «Я наробила помилок, але ваш син дав мені шанс почати все спочатку». Василь Петрович, потягуючи домашнє вино, усміхнувся. «Головне, що ви кохаєте одне одного, а минуле – то вже минуле». Весна поступово перейшла в літо. Олена почала відновлювати зв'язки зі своїми старими друзями з університету. Виявилося, що деякі з них одружилися, декотрі виїхали за кордон, а її найкраща подруга Віталіна чекала на першу дитину. «Коли ти зникла, всі були шоковані», – розповідала Віталіна за обідом у кав'ярні. «Твоя мама приходила до університету, розпитувала всіх. Спочатку ми думали, що ти поїхала кудись на вихідні і загубилася, але потім зрозуміли, що ти пішла навмисно». «А що сталося з Дмитром?» – запитала Олена про хлопця, через якого колись посварилася з матір'ю. «Ви підтримуєте зв'язок?» Він одружився з дівчиною з паралельної групи, виїхав до Польщі, працює тренером у спортивному клубі. Ця новина не засмутила Олену, лише підтвердила, що все сталося так, як мало статися. Через три місяці вони з Тарасом розписалися без святкування, просто вдвох. Того дня дощило, але їм було байдуже. Вийшовши з РАЦСу, вони розкрили одну парасольку на двох і пішли гуляти вуличками Подолу. «Пам'ятаєш, ти колись казала, що не маєш гарного одягу для зустрічі з моїми друзями?» – запитав Тарас. «Так, соромилася своїх дешевих речей», – відповіла Олена. «А тепер ти знаєш, що для справжніх друзів це не має значення». Лідія Павлівна намагалася загладити свою провину. Вона запропонувала віддати Олені кошти, які заощадила на її навчання. Спочатку Олена відмовлялася, але потім вони вирішили використати ці гроші на перший внесок за невелику квартиру. Тарасу було ніяково приймати фінансову допомогу від тещі, але він зрозумів, що це важливо для Олени – прийняти материнський дар як символ примирення. Восени вони переїхали у свою однокімнатну квартиру в новобудові на Позняках. Квартира була маленькою, але світлою. Тарас власноруч виготовив більшість меблів. «Цей стіл, – казав він, доторкаючись до дубової поверхні, – з деревини, якій понад сто років. Бачиш ці візерунки? Так дерево розповідає свою історію».
Олена почала навчатися на курсах флористики. Щовечора вона розповідала Тарасу про нові техніки, про мову квітів, про те, як правильно підбирати композиції. Він слухав із зацікавленням, іноді пропонуючи свої ідеї для дерев'яних елементів декору. Одного сніжного грудневого вечора, коли вони сиділи за чаєм, Олена раптом сказала: «Я вже місяць відкладаю цю розмову, але більше не можу мовчати. Я вагітна, Тарасе». Його очі розширилися, а потім обличчя осяяла усмішка. Це, це найкраща новина у моєму житті. Вагітність проходила непросто. У Олени був токсикоз, вона часто почувалася слабкою. Тарас навчився готувати, прибирати, робити все по господарству. Він масажував їй набряклі ноги і читав уголос книжки про виховання дітей. Лідія Павлівна дивувалася. «Ніколи б не подумала, що ти зустрінеш такого уважного чоловіка. Твій батько був хорошою людиною, але іноді таким неуважним». Пологи почалися на два тижні раніше терміну. Тарас метався коридорами пологового будинку, не знаходячи собі місця. Коли нарешті йому дозволили зайти, він побачив стомлену, але щасливу Олену з немовлям на руках. «У нас син», – прошепотіла вона. Хлопчика назвали Назаром на честь Тарасового діда, який був столяром і передав онукові любов до дерева. Перші місяці з немовлям виявилися складними. Назар погано спав, часто плакав. Олена почувалася виснаженою, іноді зривалася на сльози. «Я нічого не встигаю, я погана мати». Тарас обіймав її. «Ти чудова мати, просто дай собі час». Лідія Павлівна приїжджала допомагати, забирала онука на кілька годин, щоб донька могла відпочити. Поступово між Оленою та її матір'ю встановилися теплі стосунки. «Я багато помилялася, виховуючи тебе», – зізналася якось Лідія Павлівна. «Хочу бути кращою бабусею, ніж була матір'ю». Коли Назару виповнилося вісім місяців, Лідія Павлівна вирішила повністю переїхати до Києва, щоб бути ближче до доньки та онука. Вона продала квартиру у Полтаві і купила маленьку однокімнатну неподалік від молодої сім'ї. Олена поступово поверталася до роботи. Спочатку на кілька годин, потім на повний день. Вона влаштувалася до великого квіткового салону, де швидко стала однією з найкращих флористок. Тарас пишався дружиною і всіляко підтримував її. Коли Назару виповнився рік, Олена отримала пропозицію стати арт-директоркою салону. «Це серйозна посада з хорошою зарплатнею», – розповідала вона Тарасу, «але доведеться багато працювати, часто затримуватися». «Погоджуйся», – відповів він, – «я справлюся з Назаром. Ми з твоєю мамою по черзі будемо забирати його з садочка».
Через два роки Олена зібрала достатньо коштів і досвіду, щоб відкрити власний невеликий магазин квітів. Тарас допоміг їй з ремонтом приміщення, виготовив унікальні дерев'яні стелажі та вітрини. Бізнес поступово розвивався. До магазину додалася школа флористики, де Олена навчала початківців. Тарас теж не стояв на місці. Він звільнився з фабрики і відкрив власну невелику майстерню, де виготовляв дерев'яні меблі та декор на замовлення. Його роботи цінували за якість і неповторний стиль. Коли Назару виповнилося чотири, Олена народила доньку. Дівчинку назвали Любою на честь Тарасової бабусі. Життя наповнилося новими турботами, але вони були щасливі. Якось, готуючи документи для отримання закордонного паспорта Назару, Олена знайшла старе фото. На ньому була юна дівчина в елегантній сукні на випускному вечорі. Поруч стояли усміхнені батьки. «Це твоє випускне?» – запитав Тарас, озираючи її через плече. «Так», – відповіла Олена. «Тоді я думала, що попереду світле майбутнє, яке спланувала матір. Уявити не могла, що за кілька років втечу з дому, вигадаю нову особистість і зустріну тебе». Сонячного червневого дня, рівно п'ять років після їхнього весілля, вони гуляли набережною Дніпра. Діти бігали неподалік під наглядом бабусі. Тарас раптом запитав: «Ти ніколи не шкодувала, що обрала мене, а не когось, ну, більш престижного, як хотіла твоя мама?» Олена взяла його за руку. «Ніколи. Я зрозуміла, що щастя – це коли можеш бути собою, без масок і вигадок, а поруч із тобою я нарешті стала справжньою». Вони стояли, дивлячись на воду, яка відображала літнє сонце. Десь там, у минулому, залишилася Зоряна, дівчина, якої ніколи не існувало. Але залишилася й таємниця, яка змінила їхнє життя назавжди.